Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про мої ароматні дублі. Це, слухайте, я не знала, як перекласти ароматні дублі. Це аромати резервна копія, я не знаю. Підкажіть, будь ласка, мені, підкажіть, люди. Підписуйтесь ж на мене, будь ласка. Дуже багато людей мене дивляться без підписки, майже половина. Не майже половина, а майже половина підписана, а більш ніж половина не підписана. Слухайте, люди, будь ласка, підпишіться. Підпишіться, воно ж безкоштовно. Так, давайте починати. Я вам хотіла розповісти про дублі ароматні, які у мене є наразі, і трішечки просто поділитися з вами своїми думками щодо дублів, чи треба, чи потрібні вони, чи не потрібні. У мене було вже таке відео, але тоді, слухайте, це було декілька років тому. Я робила таке відео, але я тоді ще не робила відоси українською мовою. Тобто українською мовою такого відосу нема. Що я думаю про дублі? Я думаю, що дублі — це класно, у мене є вони. Але згодом, знаєте, мої почуття, моє ставлення теж моє до дублів, воно змінилося. Я вже не хочу дублі всіх ароматів, що в мене є. Я розумію, що, слухайте, ну коли їх всі використати. І чим більше я тестую аромати, я тестую дуже багато ароматів кожен день, це просто мені подобається, це у мене хобі. Я розумію, що ну ні, дублі ні. Дублі у мене є, але це ті аромати, які, знаєте, які для мене або дуже значимі, значить вони дуже щось таке, або ці аромати, які я купую постійно, і вони зі мною вже дуже-дуже-дуже багато років. І моя любов до них, вона не змінилася. Ставлення до них, воно не змінилося. Незважаючи на те, що доволі багато у мене є ароматів, і кожного дня я тестую якісь аромати нові, там пробники чи в магазині, все одно я ці аромати дуже люблю. Ось тоді на них, і не на всі, у мене є отакі резервні копії, дублі. Я можу вам декілька дати порад, якщо ви, наприклад, зайняті зараз пошуком дубля. Перше, і це ті поради, які я дала би собі і дала б подругам, які у мене Запитали, що б я там їм порадила. Перша річ – це не купуйте дублі тільки ради того, що ось ви просто подивилися цей аромат, ви його купили, вам він сподобався, ви використали 3 мл з 50 мл і думаєте, боже, боже, це моя любов назавжди. Почекайте, почекайте трішечки, нехай у вас там залишиться 20 мл, 15, ось тоді і зрозумієте, чи вам потрібен цей дубль, чи ні. Бо коли ми трішечки тільки використали, ну, нам дуже подобається аромат, але майже ніколи ми потім не будемо користуватися цим дублем. Якщо це насправді той ваш аромат, якому потрібен буде дубль, то ви це зрозумієте. І 100% ви цей аромат знайдете потім по нормальним цінам. Друга річ, якщо я, наприклад, шукаю собі аромат, я ніколи не буду за нього переплачувати. Я не буду за нього платити багато грошей. Ось вам такий приклад. Зараз, скільки зараз коштує 30 мл парфума? Ми навіть не будемо казати про те, скільки коштували ці аромати, коли вони були на ринку. Скажімо, зараз 30 мл аромата коштує, ну, десь 80, десь 100, десь 90, скажімо, 95 євро, да? Коштує 30 мл аромата, який ви можете піти зараз купити в магазині. Так ось, якщо той дубль, за яким ви так дуже, дуже ви його шукаєте, бігаєте за ним дуже сильно, він коштує менш, ніж 95, тоді я б його купила. Це чому так? Тому що коли ви купуєте дубль, ви повинні розуміти, що завжди, завжди, завжди є шанс того, що ви купите аромат, який буде потім непригодний до використовування. Чому так? Не тому, що там хтось вас хоче надурити, не тому, що там хтось вам хоче продати старий аромат. Ми навіть не кажемо про підробки. Підробки ми просто залишимо десь у боці десь, не будемо навіть розглядати. Навіть аутентичний аромат, він може зіпсуватися навіть в магазині. Уявіть собі картину. У магазині, наприклад, був, ну, я не знаю, якась проблема з вологістю.
Вологість висока, і ті продукти, що є в магазині, вони можуть зіпсуватися. Навіть фізично не буде цього видно, тобто картон, папір, целофан, все нормально, аромат може зіпсуватися. Навіть якщо магазин не хоче якось, знаєте, щоб аромат зіпсувався, це може статися. Це може статися. Тобто, коли ми купуємо аромат, ми повинні були бути готовими до того, що він не буде пригодний. Тобто, ви повинні бути готовими до того, щоб ці гроші, ті, що ви за нього заплатили, ви їх просто візьмете і витратите не на що. Бо ви купите аромат і їм не можна буде користуватися. Саме через це я раджу, щоб ціна аромата не переходила ціну аромата, за яку ви можете зараз купити, піти в магазин, затестувати і купити собі той аромат, що вам подобається. Тому що якщо так, ви завжди, ви просто ось так поставте, ось так от на ваги аромат, що ви хочете купити, дубль, і аромат новий, наприклад, який тільки-тільки-тільки в магазині вийшов, тільки-тільки вийшов, так? Ви отак ставите, ціна одна і та ж сама. І подумайте, що для вас важливіше. Той аромат, який був, немає гарантії, що це буде саме той аромат, що він буде пригодним до користування, або то, що ви можете зараз купити, наразі піти, купити те, що вам сподобається, взагалі все-все-все в магазині. Ви подумайте і потім для себе вирішите. Я вам не раджу платити за дублі багато грошей. Просто не раджу, бо це гроші на смітник. Теоретично може бути так. І ще одна річ, і це дуже важливо. На жаль, небагато людей про це кажуть. Я про це знала давно, і я ще і переконалася в тому, коли ми були з чоловіком давно, десь в 19-му році ми були з ним в Німеччині в музеї Джованні Марія Фаріна. Джованні Марія Фаріна – це той чувак, який нам зробив одеколон, тобто воду міста Кьольн. Він був італієць, і він вирішив зробити ароматну воду, яка б освіжала трішечки і якось би маскувала неприємні запахи, які були на вулицях і які були від людей. Він же ж був італійцем, і йому подобалось завжди оця запах, оце повітря, коли він відкриває вікна у себе там в Італії зраночку влітку. Там оці запахи зелені, цитрусові, лімони, оце все таке. Ось. І йому це подобалось, і він більшість сировини, фрукти, вони були якраз із Італії. Там були лімони, там були апельсини. 7 інгредієнтів є в одеколоні. Саме через це інгредієнти з того часу і пішло, що вони називаються нотами, бо їх було 7, він просто не знав, як їх назвати, він їх назвав нотами. 7 нот, 7 інгредієнтів теж парфумерні ноти. Ну, коротше кажучи. І ось нам розповідали в магазині, там у них і фабрика є, що кожного разу, кожного разу, кожен рік вони намагаються зробити, там у них є рецептура секретна, у них завжди 7 інгредієнтів, ті, що він там казав, і скільки там всього потрібно класти, вони оце так постійно роблять. Але кожного року у них трішки різні аромати. Чому? Наприклад, було дуже багато сонця, значить апельсини будуть більш яскравіші, більш соковиті, більш солодкі. Було багато сонця, значить лімони будуть соковіші, будуть солодкі. Лімони солодкі, таке теж буває. Було мало сонця, було, наприклад, багато води, було багато доща. Деякі фрукти будуть не такі соковиті, не такі солодкі, але будуть соковиті, але не солодкі. І це буде трішечки відрізняти аромат цього року від аромат наступного року, бо інші речовини, тобто інша якість, інший урожай, врожай інший, значить, трішки будуть інші ноти в ароматі. Звісно, нам так і казали, що ми намагаємось, щоб це було завжди одне і те ж саме, але ми не можемо нічого зробити, бо якщо лімони більш солодкі, аромат буде більш солодкий. Якщо апельсини не такі солодкі, апельсини будуть гіркувати. Ось так. Коротше, це я чого, навіщо я вам це все кажу? Тому що коли ви шукаєте аромат, дубль собі, оцю резервну копію вашого аромату, я розумію, що це і так складно знайти той аромат, який вже не продається, який вже не роблять. Але Спробуйте шукати той самий batch-код. Що таке batch-код? Це отакі, знаєте, це номера, які отут на флаконі є. Кожен флакон має собі batch-код. Це у мене флакон Idole від Lancome, і тут є batch-код. Я розумію, що це складно, розумію. Але якщо ви зробите зусилля і знайдете той самий batch-код, то так ви будете впевнені, що це той самий аромат, який вам так подобається. Чому я це кажу? Тому що ми знаємо, що аромати іноді там змінюють якісь там інгредієнти. Наприклад, якісь інгредієнти забороняються, наприклад, якісь інгредієнти змінюють на більш дешеві на компоненти. Наприклад, раніше компонент був натуральний, його змінили на компонент ненатуральний, той, що можна в лабораторії синтезувати. І не повинно це дуже яскраво, так, знаєте, відобразитися на ароматі. Але буває так, що переформулювання пройшло і аромат змінюється. Саме через це потрібно, щоб ви шукали той самий batch-код. Я розумію, все складно, розумію. Ось. Зараз я вам покажу ці аромати, які у мене є і в бекапах. Ось всі вони там у мене стоять. Перше, це у мене такий Lady Gaga Fame. Дуже класний аромат, багато людей його зараз шукає, багато людей мені, наприклад, пропонували гроші за цей аромат. Я не віддам, він мені дуже подобається. У мене ось ще один є, і я їм користуюся. Супер класний аромат. Ще один аромат, але я його технічно не купувала. Не технічно, не практично. У Lancome була і є, я так думаю, зараз така програма лояльності. Чим більше ви там купуєте, тим більш ви йдете по сходах там лояльності, і тим краще у вас будуть сюрпризи для вас і подарунки. Так ось я купувала, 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 і потім пах, і я можу собі обрати якийсь там парфум безкоштовно. Оцей аромат я собі обрала безкоштовно. Idole від Lancome класний, мені подобається, тут 50 мл. У мене є Idole від Lancome. Якщо ви дивитесь на нього і думаєте, що це за пляшка, я такої ніколи не бачила. Слухайте, це лімітована пляшка. Emily in Paris є такий серіал.
Сам аромат той самий. Сам аромат такий самий, нічого там нового нема, але пляшка просто трішечки відрізняється. Потім ще один аромат, який у мене в бекапі, я його не поклала туди, бо його не було б видно. Це у мене отакий Angel від Mugler. Він у мене в Project Penny, наразі я їм користуюся, і у мене є ось така резервна копія цього аромату. Дуже класний аромат. Це більш така, знаєте, стара формулювання цього аромату. І тут перезаповнюючийся флакон, так що це мені дуже-дуже-дуже подобається. Потім ще один аромат і... Ні, два аромати. Але я вам два аромати їх покажу разом. Це у мене два аромати від Lancome. Чи цей, чи цей, я не пам'ятаю, який самий, був один в адвент-календарі, а інший був в календарі для закоханих. Тобто календар на 14 лютого. Так ось, не пам'ятаю, що де, мабуть, оце було на 14 лютого, а оце було в адвенті. Мені обидва аромати подобаються, обидва у мене є. Це у нас Lancome La Nuit Tresor, а це у нас класичний La Vie Est Belle. Обожнюю обидва ці аромати, єдине, і ось вони у мене там один стоїть, а там ото стоїть другий. Єдине, люди, я сумніваюсь дуже-дуже сильно, що мене хтось дивиться з Ланкома. Якщо хтось дивиться, людоньки, навіщо класти постійно одні і ті ж самі аромати? Оцей аромат La Vie Est Belle, це не La Vie Est Belle, це у нас La Nuit Tresor, La Vie Est Belle теж. La Nuit Tresor 3 роки поспіль у нас в адвенті. 3 роки поспіль. Один і той самий аромат. Слухайте, хватить. У вас так багато класних ароматів, покладіть щось інше. Покладіть якісь інші аромати, будь ласка. Ми хочемо інші аромати. Потім, дуже класний, дуже красивий його, цей аромат, небагато хто його знає, він мені дуже подобається, цей аромат від Calvin Klein Reveal. Він дуже такий, знаєте, странний цей аромат, але він мені дуже-дуже-дуже до вподоби. Ось у мене він там стоїть. Ще один аромат, це у мене Guerlain. І це у мене версія Black Perfecto. Вона вже не продається, ось у мене там вона. Black Perfecto було, мені здається, декілька. У мене Black Perfecto Floral.
Тобто він не такий шкіряний, як класичний Black Perfecto. Хоча Black Perfecto класичний у мене теж є. Він у мене малий, він у мене 15 мл, той Black Perfecto, і мені його достатньо, бо там прям дуже-дуже така, знаєте, шкіра-шкіра. Ось, тут квіти, багато квітів і трішки така, знаєте, пудрова така композиція. Дуже-дуже красивий аромат, мені подобається. Ще один аромат, куди тебе поставити сюди, який у мене в бекапі, це у мене English Pear and Freesia, це у мене Jo Malone. Я його купила на знижках різдвяних, він був у коробці, він був у лімітованій, там якась така, знаєте, коробка така класна, ще і пробники з ними то були, і він був по знижкам. Так як я дуже люблю цей аромат, я його купую вже не один раз, я вирішила, слухайте, я куплю його ще раз, <laughs> тому що я знаю, що я його все одно куплю, так що нехай я його куплю зараз по знижках і трішечки навіть зекономлю. І ще один аромат, і це недавня така моя, знаєте, любов, це у мене Valentino Born in Roma Green Stavaganza. Ось він у мене там стоїть. Це у мене 50 мл, і там у мене теж 50 мл. Дуже красивий, дуже елегантний, легкий в використовуванні аромат. Подобається дуже-дуже-дуже сильно. Дуже-дуже класний. Потім ще один аромат від Burberry. І тут у мене Touch. Burberry Touch. Я не дуже люблю цей флакон. Оце він у мене там стоїть. Я думаю, що ви бачите. Тут флакон такий самий, тільки в два рази він більше. Він такий, знаєте, як шахи такі великі. Ось такий флакон, сам аромат дуже-дуже дуже чудовий. І ще у мене один аромат від Versace. Ось він у мене там стоїть. Це у мене Time for Pleasure. І цей аромат Versus Time for Pleasure. І це у мене третій флакон. Як бачите, його я трішечки користувалась їм, а потім я подумала, ну і навіщо у мене будуть два флакони, якими я буду користуватися. Давай я один поверну назад у коробку. Я так і зробила. Дуже класний. Ось уявіть собі, знаєте, уявіть собі аромати 2000-х років, початок 2000-х років Ескадо. Ось тут щось таке, знаєте, таке ескадовське. Дуже ностальгійний для мене аромат. Не ретро, просто для мене ностальгійний. І останній аромат, це у мене ось аромат, який стоїть у мене, де він там, он там він стоїть. Це у мене Аромат від Yves Saint Laurent. І він називається Cinema. Я його відкривала, бо мені потрібно було переконатися, що він нормальний. І тут навіть є ціна. Я вам її зараз покажу. Тут написано Mona Lisa 39,90. 39,90 це в євро. Це ціна, а Mona Lisa – це магазин, який в моєму місті був раніше, його вже нема. Це магазин, ну там була і перукарня, і такий, типу, як салон трішечки, і косметику там продавали, і парфуми. Ось, і ось у мене оцей аромат від Yves Saint Laurent. Теж я їм користувалася, а потім вирішила, що давай я тебе верну на твоє місто, поки ти у мене там, на твоє місце, поки ти у мене ще є в іншому флаконі. Дуже класний, дуже красивий аромат, такий святковий, але не уявляєте собі свято, наприклад, Різдво, інше свято, будь-яке інше свято. Бо різдвяний – це більш про спеції, більш про корицю, все таке. Тут такого нема, тут інший тип свята. Ось, на цьому все. Я дуже, дуже сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Я жду від вас коментів, чи у вас є ваші улюблені бекапи, що у вас є, розповідайте, показуйте. Так, я вам бажаю доброго дня, доброї неділі. З вами ми зустрінемось у середу. Па-па!